Малята, за мною йдемо.
Ми знову зустрічаємось на цьому подвір'ї, щоб розпочати нову подорож в країну знань.
Доброго дня, шановні першачки! Привіт! Ви вже такі дорослі, такі чемні. Тож маю честь від багатотисячного колективу запорізьких рятувальників передати вам вітання. Я бажаю вам безпечного навчання в такому шикарному навчальному закладі, як ваша школа.
Свято першого дзвоника завершено. Усі учні запрошуються на перший урок.
Дашева, дякую, молодці. Клас. Фортус Софія. Є.
Клас.
Тобі сподобалось?
Да.